Всім привіт, компанія fresh auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Зніму для вас відеоогляд ось таких двох автомобілів. Це в нас грузові Renault Kangoo електричні, свіжопригнані з Європи, з ємністю батареї 33 кВт, з запасом ходу десь 200-220 км. І що саме головне, що ці автомобілі чисто 2019 року з пробігом в одної автівки 49 тисяч, в другого автомобіля 44 тисячі оригінального пробігу. Без проблем цей пробіг є підтверджений у нас. І що саме класно, що в цих автомобілях є оригінальне Webasto, тобто заводське Webasto. Це Webasto, ось там бачок у нас є, там, де в звичайний Kangoo дизельний заливається солярочка сюди. Тут у нас стоїть вебасточка, так само заливаємо солярку. І в зимовий період часу вам не треба затрачати на обігрів автомобіля сам заряд батареї, а ви обігріваєте автомобіль чисто від солярки, від цього вебаста і економите, і тим самим збільшуєте собі запас ходу даного автомобіля в зимовий період. Дуже крута штука. Не в всіх цих автомобілях є таке, того що на ринку України вроді однакові автомобілі стоять, але вони йдуть по ціні, можливо, дешевше, бо того, що в них немає вебаста, немає підігрівів. Зараз по комплектації вам пробіжуся, покажу, що є, чого нема в цих автомобілях. От, так що, погнали по комплектації. І, до речі, ще таке немаловажливий фактор – сох. Сох в цих автомобілях орієнтовно десь 96%, 94-96% в цих двох автомобілях по соху, без проблем, це все так само можна вам показати. І кому треба, можемо зробити комп'ютерну діагностику і показати залишкове здоров'я, в общем, акумулятора можна вам показати в цих автомобілях. Так що це без проблем. Ці два автомобілі, вони повністю ідентичні. Це Kangoo, ще раз, грузовички, довга база, що в одного, що другого автомобіля 33 кВт батарея, два на вебастах, два на довгих базах, тільки різні по пробіг. І обоє вони 19 років. Пробігу 49 і 44 тисячі. Отже, погнали по комплектації. Противотуманні фари попереду автомобіля. Зарядочка у нас іде повільна, швидкісних зарядок в них немає. Тип, бачите, тип 2 лише повільна зарядка. Це може і краще, того що не можна було гробити батарею швидкісними зарядками. Далі в одного автомобіля зимова гума встановлена, в іншого автомобіля літня гума Мішелінка встановлена. Далі біжимо, бачите, є 33 кВт батарейка. Так, далі біжимо по комплектації. Повний електропакет у нас є, по сидіннях підігріви у нас є, круїз-контроль, мультикермо у нас іде, по два ключа в автомобіля. От тут 49 800, бачите, по пробігу. Запускаємо далі. Є екорежим у нас, потім біжимо, Bluetooth можна телефона підключити і, звичайно, йде кондиціонер у нас, бачите, йде, звичайно, кондиціонер. Так що плюс-мінус ось така ситуація. Так, заглушимо. І я ж кажу ще раз, саме головне, що є мокра вибасочка, бачите, тут відкривається лючок, хоп, і собі заляла солярку і в зимовий період часу обігрівається. Так, є, це пробігся, плюс до того всього маємо позаду парктроніки в обох автомобілях, фаркопчик є і, до речі, ще й, мабуть, камери заднього виду. Да. Да, і вони двоє ще на камерах заднього виду, так що комплектація дуже крута. От всередині, що в нас йде в комплекті автомобіля. Так, ось тут більш краще буде видно. Йде в нас подовжувач ось такий. Бачите, подовжувач іде. І йде зарядочка на 220 вольт. Мало бути десь. Тут, хоп, тут немає. В цього немає, але думаю, що вона мала бути в комплекті. Зараз подивимося ще зразу в цього автомобіля. А тут теж немає. Цікаво, нема зарядок на 220, але я не знаю, вони б мали йти в комплекті. Менше з тим, з цими зарядочками ми вияснимо. Так, друзі, класні комплектації, вони обох ідентичні. Швиденько роблю вам замір по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння, що автомобілі не биті, що вони мають гарний стан. От. Так, капот у нас 112, крила у нас пластикові, 103, потім у нас 92,3, бачите, 92.3, отак, 92,3, 102, 116, задні дверки у нас 96,8, 104, і ліва сторона у нас 104, 105, 105 і дверки водія 92,6. Стоїчка у нас зверху 115 і дах у нас 97,1, 97,1. Так є, да. І цей автомобіль, що паралельно, 115, 121, 147, 120, 150. Дверка розсувна у нас 94,5, 101, 117, 93,5, 101, 95, 104. Дверка водія у нас 97,4. І дах у нас 160, 170, 190, 180, 160, 108, 109. Так що, друзі, ось такі варіанти маємо для вас по Renault Kangoo. Ще в нас є там одне Renault Kangoo, таке саме, бачите, там не на червоних номерах, на червоних воно вже продано, люди десь будуть забирати на слідчому тижні. А ось там у нас є в кінці ще 19 року, взагалі 8 тисяч по пробігу. Так що, друзі, і по ціні. По ціні вона буде орієнтовно хороша, я вам напишу під відео. Ну, точно буде саме дешева на таких комплектаціях на ринку України ціна, десь в районі 11 тисяч, я не пам'ятаю. От, так що, кого би зацікавило такі варіанти, можете без проблем до нас приїжджати. Дуже багато вже у нас їх продалося, цих автомобілів. Можете приїжджати, тест-драйв, кататися, дивитися. Реальний, воно проїжджає по трасі ця автівка 180 км, ми саме їхали, це реальний запас батареї по трасі. Решту машини в гарному стані, абсолютно без ніяких моментів, без пошкоджень по кузову, ніяких вмятин, подряпин. Ну, реально, повністю відповідає тому пробігу. От, які є, що одна, що друга автівка, гарний стан дуже мають. Притертостей, вмятин, подряпин по автомобілях немає. Вам нічого взагалі робити не треба. І по сохах батареї я вам сказав. Так що без проблем. Хто шукає собі Renault Kangoo, заїжджайте до нас на майданчик, подивитесь, покатаєтесь, тест-драйв, перевірку можемо показати, щоб здоров'я акумулятора вам, то все є без проблем. І не забуваємо, що в нас є опція доставки автомобіля у ваше місто, можемо також вам його доставити до хати під двері, як то кажуть. За кожен автомобіль ми відповідаємо, що вони дійсно є хороші, класні, вартують вашої уваги. Так що, друзі, ось така ситуація. Якщо щось вам не показав чи не розказав, будь ласка, дзвоніть, пишіть, дорозкажу, допокажу. Всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку тоді. Пока-пока.